Доброго дня, шановні! Сьогодні ми проводимо тренінг з імітацією подій на робочому місці на Одеському припортовому заводі. У заході приймають участь співробітники Південного міжрегіонального управління держпраці Трофімов Владислав Олегович і Вікторович, а також співробітники підприємства Герасимов Тимофей Анатолійович, Абатовський Борис Михайлович та інші співробітники.
Кошкін Євген
А зараз ми запрошуємо на виробничий майданчик, де і будуть проведені основні заходи. Прошу.
Что тему не сказали.
Вимоги щодо випробування драбин та стрем'янок зазначені в правилах охорони праці під час роботи з інструментом та пристроями та загальні вимоги стосовно забезпечення роботодавцями охорони праці працівників. На кожній з драбин, що перебуває в експлуатації, повинно бути зазначені інвентарний номер, дата проведення наступного випробування, належність цеху, дільниці тощо. На дерев'яних та металевих драбинах написи повинні виконуватись на тятивах, а на мотузкових – на закріплених на них бирках. На металевих драбинах написи повинні виконуватись на тятивах. Усі переносні драбини та стрем'янки після виготовлення їх та капітального ремонту, а також періодично під час експлуатації, повинні випробовуватись статичним навантаженням один раз на 12 місяців металеві драбини та стрем'янки, один раз на 6 місяців дерев'яні драбини та стрем'янки, один раз на 6 місяців підвісні мотузкові драбини. Під час проведення статичного випробування приставні та розсувні дерев'яні драбини повинні встановлюватись на твердій основі і приставлятись до стіни або конструкції під кутом 60 градусів до горизонтальної площини. Випробування драбин та стрем'янок повинно проводитись підвішуванням до їхніх щаблів та тятив статичного вантажу. Тривалість кожного випробування 2 хвилини. Випробування на міцність щабля розсувної драбини повинно проводитись підвішуванням вантажу 200 кг сили всередині незміцненого щабля нижнього коліна драбини. Тятиви повинні випробовуватись у два прийоми. Спочатку до кожної з них повинен посередині прикладатись вантаж 100 кг сили. Потім усі коліна повинні випробовуватись почергово. Після зняття вантажу до обох тятив у середній частині середнього коліна повинен підвішуватись вантаж 200 кг сили. Вантаж можна підвішувати до середнього щабля.
Коліна драбини, що розсовуються після проведення випробувань, повинні вільно опускатись та підніматись. Випробування на міцність щабля приставної драбини та зрощеної приставної драбини повинно проводитись підвішуванням до одного незміцненого щабля в середній ланці прольоту вантажу 120 кг сили. Після зняття цього вантажу на щаблях та в місцях врізування їх у тятиво не повинно бути пошкоджень. Стремянку перед початком випробувань необхідно установити у робоче положення на рівній горизонтальній площадці і до незміцненого щаблі в середній частині підвісити вантаж 120 кг сили. За наявності щаблів на обох суміжних колінах стремянки після закінчення випробування першого коліна аналогічно повинно проводитись випробування другого коліна. Якщо друге коліно стремянки використовується тільки для упору, то його достатньо випробувати вантажем 100 кг сили, підвішеним безпосередньо до кожної з тятив в середній частині коліна. Під час проведення випробувань тятив приставних драбин та стремянок вантаж 100 кг сили повинен прикладатись до обох тятив в середній частині коліна.